Під прикриттям авто для перевезення тіл загиблих та з допомогою людей із посвідченнями Ес Бе У та поліції стали відомі подробиці втечі з України екс-депутата Київради та так званого наглядача за Києвом Дениса Комарницького, якого звинувачують у заволодінні столичною землею. Подробиці цієї втечі просто під носом у правоохоронців виклали журналісти з видання «Українська правда».
Озера з номерними знаками, прикриття яких немає у базі Нацполіції, працівників правоохоронних органів.
За їхньою інформацією, з будинку в Києві екс-депутата забрали караваном із двох джипів, номерів яких немає в базі поліції.
Тобто ми забрали Комарницького та почали повідомити, що повідомляти про наявність в місті під лобовим склом, який уже виїхав НАБУ, про що навіть неодноразово
Перед джипами їхало авто з позначкою двісті. Воно було перестраховкою на маршруті. Звідти спільники втікача передавали інформацію з блокпостів тим, хто їхав позаду.
Шукали вас. Думають, що ви в Україні. Ви якось перетнули кордон.
Біля міста Хуст Комарницького підхопили два працівники Нацполіції Закарпатської області.
Я не знаю, звідки ви знаєте, що посвідчення власних позаштатних працівників оперативного підрозділу Служби безпеки.
Один із них, за даними розслідувачів, і знайшов людину, яка переправила підозрюваного за кордон.
Комарницький, доброго дня.
Загалом втекти Комарницькому допомагали четверо людей з посвідченнями Ес Бе У, два закарпатських поліціянти і один тамтешній депутат.
Теж українська правда. Шукали вас. Думають, що ви в Україні. А, ви як в Україну Ви якось перетнули кордон.
У Службі безпеки це розслідування вже прокоментували. Там стверджують, штатних співробітників серед помічників утікача не було.
Я не знаю, звідки ви знаєте, що я тут живу. Ну, я вияснив, що За Де
Фігуранти справи вже затримані і допитані.